Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. В молитві, в молитві, Христос мій є, в молитві, в молитві, Він жде тебе. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріч Ісуса і з ним разом йти. У серці, у серці, Христос мій є, у серці, у серці, Він жде тебе.
Мультики? І кіно. А яка? Ну, а може якусь передачу яку знаєте чи ні? Яка? Країна має талант. Отже, найсуворіший суддя. Він знає все про всіх і вся. Прибув до нас з високих гір. Його життя – це мікрофон і прямий ефір. Зустрічайте! Отець Михайло Кіндроняк. Наступний член журі. Творча родзинка нашого шоу. Не боїться експериментувати, любить дітей, солодке і роботу. Зустрічайте! Толя Смерека. І останній член нашого журі – золотий голос, експериментатор і продюсер, апатажний і непередбачуваний літературний і музичний критик з національністю білорус. Зустрічайте! Просто Серега!
Отже, наше журі в повному складі готове працювати, надіюся, готове оцінювати ті таланти, які є перед вами. Готові? Добре, якщо команда вже зробила, вона сідає і так показує свій плакат, що в них вже є назва. Сідає на своє місце, на крісла і показує, що вони мають назву.
Трактористи!
Добре, чому трактористи? Як ви думаєте, чому трактористи?
Вони трактори мають. Та вона що вони мають трактор?
Тому що варіант такий, тому що редемптористи мають трактор. Ну, журі вам скаже.
Тому що вони горають,
Тому що вони ворають, добре.
возять сіно, пшеницю, прицеп.
Добре, журі тут все запам'ятовує, так? Варіант, чому трактористи пасують. Добре, дякуємо команді трактористи. Наступна команда. Як ви називаєтесь? Туристи. Як ви думаєте, чому це слово пасує?
Тому що журі їздить в нашу школу.
Зараз не ваша черга говорити.
Тому що вони путешествують.
Та ти, туристи, вони їздять по світу, шукають Божу славу, коли вони її знаходять, вони його проповідують.
Добре, такий варіант. Приймаємо? Журі? Добре, і остання команда, як ви називаєтесь? Терористи. Як ви думаєте, чому то слово пасує нашим отцям редемптористам?
Але дивлячись на вас, вам і кави не треба, ви дуже веселі, радісні. І дійсно ті три слова, які ви десь показали, може одне з них таке, ну, недобре, його не варто, знаєте, так пам'ятати. Терористи, так. Але досить часто, знаєте, коли ми їздимо на місії, люди нас так називають. Кажуть, в селі були терористи.
Бо слово редемптористи, яке ви бачите там, є дуже важко вимовити старшим людям. І тому ми і туристи, і трактористи. І тому ці речі, які ви зараз тримаєте, це просто одна з тих назв, яка неправильно вимовлена українською мовою.
Дякуємо нашим е, найпрекраснішим журі, а ми продовжуємо наші конкурси. І тепер, коли ми вже знаємо ваші назви, ми запрошуємо вас у подорож. Так як ви сказали, що редемптористи дуже багато подорожують. І чи ви знали, що редемптористи є не тільки в Україні? Ви знали то?
Знали.
Точно?
Так.
Добре, отже, справді, вони є не тільки в Україні, але по цілому світі. І тому ми будемо сьогодні подорожувати різними країнами, де є редемптористи. І відповідно, залежно в якій ми країні будемо перебувати, такі ви будете отримувати різні завдання. Отже, запрошуємо вас так перенестися думкою через цілий океан, перелетіти цілий океан, та як птах, і опинитися у, на, на Мексиці, в Південній Америці, а саме країна Мексика. Ця країна є така досить бідна, і в тій країні люди ходять босі, тому що в них бракує взуття. Але редемптористи допомагають не тільки Словом Божим, але також час від часу сприяють тому, що туди приходить якась допомога чи гуманітарка зі взуттям. І по дорозі, поки вона летить через цілий океан, то взуття, яке люди передають в Мексику, воно трохи, знаєте, так перемішується. І коли воно приходить в Мексику, люди в Мексиці, знаєте, відкривають ту коробку зі взуттям і мусять знайти одну пару і другу, щоб один меш пасував до другого. І тому зараз буде завдання кожної команди вибрати з-поміж себе когось. Кожна команда свою кубку робить. Кожна команда тільки свою кубку.
Окей. А, ну, я тут записав деякі штуки, потім вам ще оголошу пізніше.
І я собі пригадав, коли я одного разу пішов в гості, і треба було роззутися, а в мене на шкарпетці була дирка. І я сидів так. І через годину прийшли ще одні в гості і також так сиділи. Бо це була незапланована зустріч. Тому, діти, я подивився, у вас все добре.
Ви всі такі прямо надзвичайні. У вас дуже присутня, особливо мене вразила, дуже ваша така згуртованість, такий ажіотаж, такий емоції, емоції прямо вибухають, це вражаюче, це надзвичайно.
Дякуємо. Дякуємо нашому журі. Завжди ці слова такі, знаєте, надихають.
Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами своїми діточками. Багата наша хата, Та ще й багатша стане, як мир, любов на світі усюди та й настане. Ми родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі, ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.